Жанри мовлення. Вибачення, подяка. Як вибачитися так, щоб вас пробачили? Вибачатися нелегко. Пригадайте, наприклад, як ви просили вибачення у мами, тата або інших членів родини. Чи помітили ви, що після вибачення щось завжди обіцяєте, ніби залишаєте дарунок у знак вибачення? Дослідження психолога Йосуке Оцубо з університету Кобе свідчить, що вибачення має коштувати дещо для кривдника, але це не обов'язково матеріальна ціна. Коли ж варто вибачатися? Вибачення вживаються не тільки тоді, коли ви справді зробили щось не так, але й добре сприймається, якщо ви припустилися невеликої помилки. Якщо ви випадково торкнулися когось, або несподівано видали якийсь звук, чхнули, наприклад. Якщо ви втрутилися в чиюсь розмову. Якщо ви хочете попросити когось звільнити дорогу, відійти. І перед розмовою з кимось на вулиці, наприклад, якщо потрібно запитати дорогу. Ці норми культури допомагають нам створити ситуацію спілкування правильно. А чи правильно говорити «я вибачаюся»? Ні, неправильно. Уникайте таких формул. Означає, що ви самі себе вибачаєте. А вибачайте. І це також неправильно. Звучить категорично, як наказ. А як правильно буде сказати «вибачте мене» чи мені? Вживати треба давальний відмінок. Вибачте мені, вибачте нам. Ця хмаринка слів допоможе вам попросити вибачення правильно. Отже, мета вибачення не просто сказати «пробач» або виправдовуватися за свої дії чи вчинки, а показати, що ця людина або ці стосунки, дружба цінні для вас, що ви усвідомлюєте неправильність або недоречність власних дій, а тому поганий вчинок більше не повториться. Треба говорити «пробач» уголос, переборовши власну гордість, робити це щиро. Пробач – це своєрідний місток між кривдником та скривдженим, причому першому треба зробити більше кроків назустріч іншому. І краще зробити це першим. Пробач і дякую, вірні друзі, що йдуть поруч. Сказати «дякую за розуміння» або «дякую за терпіння» краще, ніж «перепрошую за очікування». Коли ми дякуємо людині, то підвищуємо її самооцінку, а це, безперечно, приємно. Подяка – це відновлення поваги, а вибачення – про те, якими будуть майбутні стосунки. Чи вважаєте ви себе вдячною людиною? Чому?
Знайте, подяка – це почуття вдячності за послугу, допомогу, зроблене добро. Слова, які виражають вдячність, спасибі, офіційна позитивна оцінка чиєї-небудь діяльності, праці, невизначена необумовлена плата за яку-небудь послугу. Подяка складається зі звертання – доню, мамо, сину, а потім, власне, подяка. Дякую за те, що повірили в мене. Завжди кажіть, будь ласка, коли щось запитуєте чи хочете отримати. І кажіть дякую, коли щось отримуєте, навіть якщо це просто якась інформація. Будьте вдячними!